Сьогодні хочу, це буде певне доповнення до першої частини свідчення моєї дружини, бо з того часу вже ми почали безпосередньо мати служіння. І саме перше я хочу сказати про певно про місіонерську школу, як ми навчалися. Отже, медовий місяць у нас був за партами. І я не знаю, хтось навчався в свій медовий місяць? Мені здається, ні. Я от в кого не питаю, у всіх був медовий місяць. Ось. У нас він був за партами на навчанні. Ось. Між тим всім, я вважаю це за велике благословіння для нас. І до того часу у нас вже навчання підходило до завершення, і в нас була одна сімейна пара, вона вже така у такому поважному віці вони були. І ця сім'я, вона дуже багато, ну, все життя вона присвятила місіонерській діяльності. Тобто вони возили в Радянський Союз Біблії, вони дуже такі, дуже потужні історії розповідали про великі діла Господні в їхньому житті і явні чудеса, які відбувалися у їхньому житті та їхньому служінні, про Боже зцілення, про Боже чудо. І просто слухаєш, і часом навіть і не віриться, що взагалі в людей таке може бути, що Бог настільки явно робить свої діла, свої чудеса. І ми знали, що ці люди, вони, ну навіть біля них, коли знаходишся, відчуваєш от Божу присутність. От не можу це передати словами, але відчуваєш силу, яка є в них. Ми якраз перед ними сиділи, тобто це була перша парта. А парти вони так дуже-дуже близенько одна біля одної була. І не як в школах у нас, що вчитель десь там знаходиться десь там, а учні трошки далі. А ми дуже так близенько знаходилися. І я знав, що, ну, ми разом знали це. І що Бог через них дуже потужно діє. Що вони моляться і люди мають зцілення. Тобто происходить таке Боже чудо. Іра каже мені, а в мене на той час ще з університету, може трошки раніше, Був біль в попереку. Ось, тобто там защемлений якийсь нерв був. І біль от, в процесі навчання він, якщо якусь вагу піднімав, то в мене воно настільки стало боліть, що я телефонував Ірині, коли ми були в гуртожитку, кажу: Ірина, прийди, зроби мені укол, бо я просто не можу рухатися. Ось. І так рятувалася такими методами. І коли ми вже навчалися, Іра каже: слухай, та в тебе ж є проблема, йди, скажи, хай помоляться. Ну, звичайно, я ж так і зробив, от, тільки не зробив. Вже у нас кінець, у нас було 3 дні, і на третій день вже у нас вже закінчення йде. І я думаю, ну ладно, вже як воно буде, нехай так буде. Щось я так зам'явся, не пішов, щоб так от індивідуально підійти, щоб вони помолилися. І оця пара каже, що, шановні місіонери, нас чоловік 30 сидить в класі, каже, ми хочемо за вас помолитися, щоб Бог благословляв ті міста, ті села, де ви будете нести служіння, щоб Дух Святий він був з вами, щоб сила Божа була у вас, щоб ви йшли і трудилися для слави Господньої. І каже, але перед тим Бог мені відкрив, каже чоловік, що тут є дві людини, які мають хворобу. Ось. І каже, спершу ми покличемо їх і за них помолимося. І ще одна дівчинка була. В неї була проблема з щитовідною железою. І нас покликали. І що саме от для мене, от навіть на цей час, я зауважив для себе, що на той момент в мене віри не було. Тобто, що зараз щось Бог зробить для мене. Але віра була і сила Божа от тих місіонерів, оці подружньої пари. І вони помолилися. Єдине, що я відчув, це такий легкий холод, який пройшов по моїй спині. З того часу, взагалі, я здорова людина. Наш Бог великий, йому слава і дяка. І з того часу ми закінчили школу і поїхали на схід через Житомирську область, декілька місяців ми там є. Ось, і їдемо далі на схід нашої країни. Це міста такі, як Лисичанськ, Северодонецьк і найближче.
Отже, ми прибули туди, і в чому полягало наше служіння? Саме перше, там була невеличка церква, і дуже багато людей виїхало за рахунок того, що на Сході відбувалося оце АТО, і дуже були в самому Лисичанську дуже були такі серйозні обстріли. І дуже багато служителів виїхало, і членів церкви теж виїхало. Тобто церква складалася з декількох старших людей. І треба було, щоб хтось був, щоб там працював, щоб була молодь, щоб люди каялися, наверталися до Бога. Тобто, щоб була якась праця. І ми почали там трудитися. Хочу сказати, що взагалі не було легко, бо ми тільки відучилися, ми молоді, нам 21-22 роки. І оці перші кроки в служінні, в проповіді, вони давалися з таким не так легко, скажімо так. І церква, вона, що цікаво, є там, були певні особи, які от підбурювали ось там з тих 5 людей, одна була, яка там підбурювала всіх остальних, ось, бо хтось приїхав новий, щось приїхав навчати їх, ось, а ми ж навчені, ось, ми пройшли школу, ми вже дуже багато знаємо чого, ось, і прийшли людям дати науку, ось, що ми самі знаємо, щоб передати. От, а люди, не всі, скажімо, вони були відкриті до цього. Бо дуже багато людей, як правило, вони до змін дуже критично ставляться. А це був цей випадок і був. І я бачу, що через певний час мені стає дуже важко і проповідувати, бо я тільки починав. І я не бачу підтримки зі сторони церкви. І я бачу, що може мені це взагалі не потрібно. Я приходжу додому, кажу: Ірина, слухай, зараз тобі щось буду казати. Кажу, більше проповідувати не буду. Все. То не моє, щось церква там бунтує. Мабуть, може, щось я не то кажу, чи може це не моє, може щось інше моє. Буду щось робити фізично. У той самий момент вертається в мене біль в моєму попереку. І я лягаю і лежу.
Іра каже, ну що, кайся, Олег. Я кажу, що залишається робити? Треба каятися. Ось. І я встав, помолився, і що ви думаєте? І біль пройшов. Бог каже, слухай, Олег, ти, маєш здоров'я, ти був обновлений, зцілений, вперед, скоріш. Тобто я бачу, що Бог, він щось приготував. І коли я хочу зійти, хотів, то Бог каже, а ні, ні-ні-ні, не туди. Все нормально. От, почувствував, що це кнопочка така. Натиснув кнопочку, ага, не туди. Все, вирівнявся, пішов далі. І ось так в нас Бог робив такі чудеса. Це перше чудо, яке було взагалі на початку нашого місіонерського шляху. І далі це те, що я вже свідчив, це трошки більше року тому, про Божу охорону, про те, що колись буває таке, що ми забуваємо, що Бог наш поруч. Буває таке, що ми навіть починаємо мати сумнів на той рахунок, що Бог, ось він тут. Хоча часом здається, що наші слова молитовні, вони долітають до потолку нашого, і вони падають униз. Іноді так як здається, коли дуже важко в житті. Але Бог, Він є тут і поруч. Завжди. Коли вам добре чи погано. І це свідчення, коли ми були з пастором в Херсоні, і коли попали під обстріл, то і там я бачив Божу руку. І там я бачив тонкий Божий розрахунок. Все до хвилини, все до міліметра. І всі були там, де вони мали бути. Пастор був трошки далі від мене. І ми колись розмовляли, і Світлін каже, дуже цікаву річ. Ми так ще раз свідчення проходили в це. І каже, що так, це дійсно велике Боже чудо. Хто ж ставить телефон на зарядку, коли в ньому є 70% заряду?
Ось. І я так також для себе це так от підкреслив, думаю, дійсно, хто ж це робить? А це робить Господь. Це робить Господь 100%. Він провадить нас туди, де ми маємо зараз бути. І тоді, коли також я отримав невелике таке поранення своєї ноги, це теж своєрідна кнопка. Він каже: Олег, великий осколок був в спині, але там він був бронежилет. Сантиметр вище була б шия. Не було б бронежилету, перебило б хребет, вже був би, скоріш за все, вже мертвий. Більше всього. Це тонкий розрахунок Божий, куди б я не пішов. Що б я не робив, Бог завжди направляє мої кроки. І це ще одне нагадування, що каже Олег, слухай, ти роби мою справу, інші за мною. Ти не сумнівайся, але йди. І це потужно. Це потужно взагалі знати, що в нас з вами є такий Бог, який все контролює, в якого все просто виміряно до дрібниць, яких ми часом з вами не помічаємо. І саме перше, яке я хотів з самого початку сказати, але порахував доцільним сказати це в кінці, бо це сталося нещодавно, і для мене це був, скажімо, певне таке відкриття. Нещодавно я спілкувався зі своєю мамою, і про свого батька я взагалі дуже багато не знав інформації. Бо він загинув, коли я ще був малий. Може, рочки 2-3, може, було. Я декілька фрагментів пам'ятаю, в моїй пам'яті вони залишилися. І це, мабуть, все. Ось. І вже ось пройшло 30 і ще чуть-чуть. І я не знаю, не знав до певних пір, хто і взагалі він і як це сталося. Хто мій батько, чому він загинув, хто він такий був. І я вирішив попитати у мами. І мама каже, що вона дуже це цікава історія. <clears throat> А коли була війна в Афганістані, то виходить, що також батька призвали. Батька призвали, він служив там. І каже, один з епізодів, коли вони були з другом, і каже, там така була, ну, за рахунок війни, звичайно, був голод, і діти. Ось. І одна дитина, вони, каже, з другом стоять, і дитина. І каже, стоїть і дивиться. А друг каже, а в них були цукерки. Він каже, зараз я йому дам. А тато мій каже, добре, ти давай, а я вже пішов вперед, тоді доженеш. Він каже, добре. От, і він підзиває того хлопця, той малий підбігає, ось, бере цукерку і відбігає далі на ту ж саму відстань і дивиться. Ось. І оце ж тато мамі розповідає. І я, каже, чую вибух. І що трапилося? Каже, навіть в ті часи були такі пристрої, що невеличкого розміру, подібно як до голки. Що воно встромлялося в одежу, навіть людина не помічала цього. І воно взривалося. І отак вийшло, що дитина підбігла, десь поклала або в одежу десь зафіксувала і відбіжала. І ось так тато залишається живим. Друг він гине. І коли вони їхали, була колона. Колона попадає під обстріл. І вся колона, вона, ну, получається, везе, ну, запасні, ну, ці набої, припаси. І вся колона, вона всі гинуть там. Залишається в живих ось лише батько. І в них там була, я не знаю де, але була службова собака, яка витягнула його з-під горящого авто. Лікарі збирали по частинам і кажуть, ми не знаємо, чи взагалі ти зможеш бути чоловіком, ну, в плані дітонародження. І коли його зібрали, якусь певну медицину надали, і він повернувся додому, до моєї мами, і, виходить, мама, вона завагітніла. Ось. Народився я, і буквально через певний час батько загинув, от, бо його вбили по певних обставинах.
І мені мама каже одну таку цікаву річ. Вона каже: уявляєш, Олег, батько пройшов Афганістан, там Бог його зберіг для того, щоб ти народився. І все одно через деякий час він загинув. І він каже: ні, ти народився для того, щоб служити Богу. І моя мама, вона не ходить в церкву. І за Бога вона знає от з моїх розповідей. І я хочу сказати, шановна церква, що Бог – це є живий Бог, в котрому ми з вами віримо. І на основі свого свідчення я хочу, щоб кожен з нас він побачив Господа, Його руку в своєму житті. Щоб ми завжди пам'ятали, що Бог для нас оприділив щось надзвичайне. В нього є план, і Він чекає тебе сьогодні, щоб ти прийшов і Він відкрився тобі. Той Бог, який надає сьогодні прощення, надає спасіння, надає Святого Духа. І ніколи, шановна церква, запам'ятайте, ніколи не допускайте думки, що Бог кожного із нас може залишити. Коли ми з Ним, Він є завжди з нами. У будь-який час, у часи хвороб, у часи війн, у часи потрясінь Він є з нами. І довіряємо Богу. Довіряємо Богу зі свого серця, зі всього серця, зі свого розуму. І довіряємо Богу всім своїм єстеством. Бо Бог є той, який дарував нам сьогодні життя і зберіг нас, благословив нас, виправдав нас, вмерши за нас, щоб ми мали з вами життя. Я хочу зачитати декілька віршів з 90-го псалма. Це кінець 90-го псалма, українським 89-й.
І з 14-го вірша написано: «Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє». Нехай наші очі і наше серце завжди бачать спасіння Господнє, Його могутню і непохитну силу і Його вірність в нашому житті. Тому, шановна церква, Бог є поруч, Бог є з нами, довіряємо Йому, покладаємо в Його святі руки своє серце, і Він його пронесе скрізь негоди, скрізь бурі, скрізь потрясіння. Йому нехай буде слава, хвала і подяка. Амінь.